Від Марка Святого Євангелія читання. Приходять вони в Єрихон. Коли ж він з учнями своїми і силою народу виходив з Єрихону, син Тимея Вартимей, сліпий жебрак, сидів край дороги. Довідавшись, що то Ісус з Назарету, закричав він, кажучи: «Сину Давидів, Ісусе, змилуйся надо мною». Багато хто сварив його, щоб мовчав, та він кричав ще більше: «Сину Давидів, змилуйся надо мною». Ісус спинився і каже: «Покличте його». Кличуть отже сліпого і говорять до нього: «Бадьорися, устань, він кличе тебе». Тоді він, скинувши верхню одежу, скочив і підійшов до Ісуса. Ісус, звернувшись до нього, каже: «Що хочеш, щоб я зробив тобі?» Сліпий йому каже: «Учителю мій, щоб я прозрів». Сказав Ісус до нього: «Іди, віра твоя спасла тебе». І негайно прозрів той, і пішов дорогою за ним. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.